Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами перли лавандовий натуральний малазійський класу 3А. Якість перлин 3А, вони гладкі з гарним блиском, чудові і дивовижні. Перли також відомі як давні драгоцінні камні океанів, символізують мудрість, багатство, найвищу мету просвітлення. Навіть ці елегантні перлові намиста, вони служать, щоб залучити в своє життя благодатність і удачу. Кажуть, що лавандові перлини приносять славу та успіх, гармонію і гарні стосунки, а також багатство та добробут в вашу сім'ю. Лавандові перлини – це натуральні малазійські класу 3А із сережками йдуть в комплекті. Вони приносять велику любов, гармонію, гарні відносини. І це лавандове намисто, воно по легендам приносить дуже-дуже велику любов. В Китаї перлини слугували амулетами проти запалень. Була така віра, що через зовнішній вигляд перлин приходить здоров'я до власника. Перли – це натуральний малазійський лавандовий. Він знімає високу температуру, робить терапію, знімає гострий гепатит і допомагає у разі переломів і недуг кісткових тканин, знімає запалення. При інфекційних недугах його також можна одягати. Ці лавандові перлини, вони сприяють ясному вигляду, охороняють від зглазу. І ці рідкісні перлини, вони повинні бути в кожної жінки, тому що вони дуже красиві, дуже елегантні і дуже-дуже красиві. Вони переливаються, вони просто сяють. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин, також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео. Це завжди покращить вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякую, до зустрічі!